Іван Михайлович Варчак кілька слів скаже про те, які жорстокі люди тут наробився. На тому бурті посадив, вже 10 років дерева росли, різні плодові дерева. І от якась, не знаю, чи то людиною назвати, особа прийшла і порубала.
Над обривом.
Над обривом. Це просто захищає, трактор тут їде чи комбайн, і воно захищає, щоб вниз техніка не посунулася. Тож десь 40-50 метрів до низу є зсув. Іван Михайлович, скажіть кілька слів.
Ну, мене серце болить за те, що я посадив, і так безжалісно повелися ті безжалісні люди, що порубали, понищили, вони не люблять природи, і вони не варті любити природи, бо вони, як то казати, дуже поглузувалися над тими деревами.
І скільки тут дерев десь?
До 40 дерев.
До 40 дерев знищено просто.
Порубано вщент. І нікому воно перешкоди не було. Воно, щоб і над обривом, щоб безпека руху було. А ви маєте, видите, який приклад, порубали, бо то, що я десь 10 років садив, щепив і так далі, воно все.
От така прикра ситуація. Зверніть увагу, якщо знаєте, хто то зробив, то перекажіть нам. І якщо буде на кого подати заяву, то Іван Михайлович подасть навіть заяву в поліцію для того, щоб знайшли винного. Але так, тут слідів якби ніяких немає, щоб поліція прийшла та й знайшла відразу. Тому не хочеться подавати в поліцію в такий складний для держави військовий час. Але вашу увагу хочемо на то звернути, що все ж таки не тільки люди, але й нелюди є, які отак повелися із цими деревцями безжалісно. Це все чоловік робив для громади. На жаль, хтось це не оцінив.
Безкорисно, безкорисно.
Безкорисливо. Дякуємо за увагу. Ще? Все понищено. Порубано, понищено. То воно як далеко було, то воно ж було далеко, воно від дороги, ну, метр від дороги. Це все воно зрубано, воно все тут лежить.
Ну, шкода, що так сталося. І не зрозуміло, хто то зробив. Невже хтось чужий прийшов до Шибалина і так порубав?
Захисна смуга
Не хочеться думати поганого на шибалян, тому що хочемо любити своїх односельчан і щоб одні другого любили. Ну, але хто ж то зробив? Кажуть, не злапали нікого за руку. І не можемо стверджувати, що шибалянин зробив, але і не знати, на кого думати. А тут перше дерево, яке Іван Михайлович тут на краю посадки посадив. І тепер, як дорогу робили, то розповідає, що навіть працівники турецької фірми ходили сюди її споживати, ці грушки.
Ну, я нікому не бороню, хто хоче, нехай се вирве, бо то є безкорисна моя праця. Я люблю ту справу садівництва. Хто з'їсть, то його, най йому Бог допомагає, то його, це, споживати ті плоди, то я нікому не бороню, розумієте, то є це так, що яка людина зупинить машину, чи схоче грушку вирвати, най споживає на, той во, на здоров'я своє. На кожен рік родить, і той во, і які подорожні приїжджають собі, рвуть, і це, і, як то казати, я нікому не заперечую.
То перше дерево, яке посадив тут Іван Михайлович, і з якого почався його такий ентузіазм заради громади, для громади. Але ви там бачили далі на березі, що якийсь варвар з цими його деревцями вчинив.